Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. Сьогодні двадцять восьме жовтня, йде двісті сорок сьомий день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Головні події, що трапилося в Одеській області, як російський диктатор замахнувся на Одесу та про ситуацію на фронтах і на морі. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. В день двадцять восьмого жовтня в Одесі було спокійно, але вчора, двадцять сьомого жовтня, росіяни постійно дошкуляли одеситам повітряними тривогами. В ніч на двадцять сьоме жовтня було збито над Одеською областю аж п'ятнадцять російських дронів камікадзе іранського виробництва. На фронтах росіяни готуються до довгострокової позиційної оборони. На широкомасштабний та навіть локальний тактичний наступ вони вже не здатні поки що. Причина цього – величезні втрати кадрового складу російської армії та вкрай низький рівень оснащення та навченості чи мобілізованого особового складу. Суттєвих змін лінії фронту немає. Та так званий міністр нападу російського уряду Шойгу заявив про завершення часткової мобілізації на Росії. Призвано триста тисяч чмобіків, ще тринадцять-чотирнадцять тисяч прийшли до російської армії добровольцями. З цієї кількості вісімдесят дві тисячі вже направлені до території України. Тому слід чекати різкого збільшення російських втрат та збільшення закупок російської армії чорних пластикових пакетів. Про Херсон. Вже і президент України каже про те, що видимість відступу росіян з Херсону була спробою заманити Зе Ес У у пастку під час їх швидкого наступу. Не змогли. Тому росіяни поки що залишаються у єдиному окупованому ними обласному центрі, а всі переправи через Дніпро залишаються під українським вогневим контролем. Це гарантія блокади та поступового знищення окупантів у Херсоні. На морі росіяни за сьогодні дещо збільшили свої сили у оперативному з'єднанні Чорноморського флоту. Вранці двадцять восьмого жовтня там було чотири ракетних кораблі, два надводних та два підводних човни. А ближче до вечора було вже п'ять кораблів, в тому числі три надводних та два підводних човни з загальним залпом до тридцяти двох крилатих ракет «Калібр». Трохи пройдемося по міжнародному становищу. Вчора дуже багато повітря зіпсував на Валдайському форумі ватажок російського правлячого угруповання, яке треба мочити в сортирі, Путін. Він варнякав дуже багато, та нового там було дуже мало. По-перше, він визнав своє авторство ідеї вибуху брудної ядерної бомби в Україні. По-друге, він, як і раніше, заперечує державний суверенітет України. І по-третє, він продовжує використовувати пам'ятник російській імператриці в Одесі як маркер свого руського міра та свою геополітичну ціль у війні. Чому? Саме захоплення Одеси було колись реальною ціллю Росії у війні, а зараз перетворилося просто на ідею фікс Путіна.
Тому що без Одеси, без виходу до моря, без великого міста з давньою багатою історією, без порту, Україна не може існувати як повноцінна держава. І зараз єдине, на що може розраховувати Путін щодо Одеси, це прихильність місцевих колаборантів, яких зараз дуже легко виявити по підтримці ними російських загарбницьких наративів, в тому числі і наративу про збереження отого пам'ятника. І тому місцева влада в Одеській області почала дуже швидко реагувати на оці закиди ватажка російських державних злочинців. Почали з Ізмаїлу. В Ізмаїлі сьогодні вирішили негайно прибрати кудись подалі до музею пам'ятник російському генералісімусу Суворову. Чому я на ньому зупиняюся більш детально? Тому що Суворов – це не лише полководець, не лише один з краєугольних каменів всієї російської імперської пропаганди, це ще й безжальний кат, який придушував повстання Ємельяна Пугачова та повстання у Польщі, а також займався придушенням французької революції. Отой пам'ятник, який стоїть зараз у Ізмаїлі, його в тисяча дев'ятсот тринадцятому році створив офіційний державний скульптор Російської імперії Борис Едуардс, до речі, одесит. І встановили цей пам'ятник спочатку як маркер руського міра за особисті гроші російського імператора Миколи Другого у Румунії на місце перемог Суворова над турецькими арміями під Римніком та Фокшанами. Ці битви були фактично в одному районі. А потім, коли армії Румунії та Росії тисяча дев'ятсот шістнадцятого року відступали після поразки від німців під час Першої світової війни, то вони вивезли цей пам'ятник та встановили його в Одесі. І тут історична аналогія. Так само вивезли, як зараз росіяни вивозять пам'ятники російським військовим, тому ж Суворову, Ушакову та Потьомкіну з окупованого Херсону перед неминучим відступом. Потім в Одесі цей пам'ятник стояв біля будівлі художнього музею до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І лише після завершення Другої світової війни наприкінці тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року цей пам'ятник перенесли до Ізмаїлу і в черговий раз використали як маркер імперської ідеології та символ закріплення Росії у вигляді Радянського Союзу у Південній Бессарабії. До речі, в Одесі з дві тисячі дванадцятого року стоїть копія цього пам'ятника, та навколо неї немає такого суспільного резонансу, як навколо пам'ятнику Катерині, через суцільну новодільність та відсутність культурної цінності цієї копії пам'ятника Суворову. Після свого повернення додому з України президент Німеччини Штайнмаєр зробив промову, в якій фактично сповістив про кардинальну зміну зовнішньої політики Німеччини від колись поміркованої до нині рішучої політики проти Росії, для того, щоб зберегти мир по всій Європі. Це важливо, адже за Німеччиною у фарватері йдуть і інші європейські держави, і від її позиції залежить загальні рішення Європейського Союзу.
Екс-прем'єр Великобританії Борис Джонсон створив і створює Всесвітній фонд для післявоєнної відбудови України. А Сполучені Штати продовжують надання Україні військової та іншої допомоги. Тому, коли ми зараз помножимо зусилля армії України на допомогу Заходу та додамо до цього коктейля повну втрату боєздатності російської армії, то ми побачимо у результаті неминучу військову перемогу України над Росією. І Росії не допоможе відтягнути свій кінець навіть її ядерна зброя. Чому? А тому, що останніми днями якраз проходили російські ядерні навчання і випробування ядерної зброї. Причому випробування не відбулися. І саме після оцих навчань Путін і висрався тим валдайським виступом з набагато меншою тональністю ядерних загроз, ніж це могло б бути у разі успішних навчань та факту ядерних випробувань. Цілком очевидно, що Путін побачив повну нездатність свого ядерного арсеналу до реального застосування і тому обмежився лише словами про брудну бомбу. І насправді ця брудна ядерна бомба є. Її скрізь возять за самим Путіним. Це той самий чемоданчик, в якому знаходиться зовсім не червона кнопка, а все оте лайно, що виходить з Путіна і являє собою єдину реальну загрозу всьому світу. Бо воняє, як писав Пушкін, там русский дух, там руснею пахнет. На цьому і завершуємо. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення, слава Україні!